Це кресло.
Привіт. Це кресло.
Кресло, а теплицю там оставив і мішки.
Він нічого не сказав, не буде нести.
Ні, він хотів нести, я кажу, не треба, бо то на д'ялку поїде.
А, ага. Ага.
Фу.
О, я думаю, нам треба було не те саме, не замовляти все три сразу, так би він приніс би, а так три посилки, думаю.
Ні, він би і так приніс.
Да?
Він попросив, щоб я допоміг.
Ага.
Кресло зараз розпакуємо і потім встановимо.
Да.
А то я пішов.
А то я пішов.
Четвертий поверх.
<laughs>
Кажу, поки піднімешся, а ще як щось тягнеш до гори, то важко. Ну нічого. Спорт, ми ж спортсмени. Фух. Коротше, два мішка по 15 кілограм пройшло. Це грибочки будуть. Ну, це от така у нас буде теплиця. 4 метри на 2,5.
Отуточки, що там буде, Амірі? Що там буде, Амірі? Щас подивимося, да?
Ага.
Ага, щас подивимося.
Що там ми купили, Амірі, а? Амір. Ого, що ми там тобі купили? А ну-ка. Давай папа відкриє. Всім цікаво. Швидко дуже приїхало все.
Да.
Прям не треба було чекати, да?
Да, ми ще думали, думаємо, та то щось, мабуть, помилилися, що так швидко.
Да. Знаєш, склад десь біля нас.
Да.
Ох, давай, давай помагай.
Ой, ой, ой.
Давай помагай, давай, давай, давай. Давай, помагай папі, давай, давай. Ой, молодець.
Вау.
О, ого.
Ой, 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 ой.
Ого, вона прям хоче залізти, чуєш? Давай.
Що там, що там?
Що тут ми Амірі купили? Ох ти.
Яке гарне.
А ти замітила, що у нас везде цей колір, да?
А я цей колір люблю, у нас все в цьому кольорі. О, о, ого!
Ой, Аміра буде їхати на дачу, да? В новому креслі. Що, клас?
Клас! Клас!
Бач, це потім убирається все.
Угу, угу.
І вже на більший розмір. Коротше, це таке портативне. Сергіївна буде розбиратися.
Угу.
А це на... І ще раз скажемо, з якої ваги до якої.
З 9 до 36 кілограмів.
Да. І воно піднімається. Воно, коротше, портативне.
Ля, Тьома, вона вже складає своїх звірів.
Ага. Да, воно тут усе відкручується.
Ой!
Якось. Що оце піднімається.
Ага.
Поняла? І там нова спинка відкривається уже для більшого возрасту.
Угу. Угу.
Ну, прикольно, прикольно.
Гарненьке таке.
І ціна така, я б сказав би, доступна.
Доступно.
А, кстати, усе інструкція є.
О, це хорошо, що є.
Поняла? Да.
Ой, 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 ой.
Надо буде тільки розібратися, як його
Як її садить туди.
нашим пасиком робити.
Угу. Ну, там намальовано все, будемо розбиратися. Да, Аміра? Все, ти вже як доросла будеш сидіти в креслі.
Да.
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 У креслі будеш сидіти як доросла.
Вона ще не знає, що це таке, але їй дуже подобається.
Ага. <laughs>
Все. Ну а про грибочки треба буде зараз ще почитати. Возможно, мішки треба чи запарити. Ну, типа активировать, да.
Сейчас ми, да.
То може я і занесу.
Надо дивитися було, ти кажеш, там коробка, може, треба було відкрити, може, там інструкція є в коробці.
У продавця там є повний опис.
Ну, зараз подивимося.
Да. Ну а хлопцям ось на смітник.
Та там гора вже.
Да.
О, все.
Ты сейчас просто обалдеешь.
Да.
Я тебе серьезно говорю.
Давай, я люблю обалдевать.
Теплицу мы купили за 319 злотых.
Да.
Просто сейчас открываю Allegro. Наши размеры 649 злотых. Раз 649.
Та ти шо?
Второй раз 609. Все, прикинь. Захожу к продавцу, у которого мы купили. 619.
Та ти шо?
619. Мы за 319 купили.
Ми... А Тьома ще каже: "Аня, давай прямо щас закажем".
Позавчера вечером я говорю, давай прямо сейчас. У меня чуйка какая-то была.
А знаєте що? А що він так сказав? Бо він лайкнув теплицю, і вона за 2 дні виросла щось там на 30 злотих дорожче стало.
Да.
Тьома каже: "Аня, давай зараз замовлять".
Я говорю, сейчас всі заказують, треба этот. Так, ну представь, на 300 злотих виросла ціна. Я подумал, що це тільки у нашого продавця, прикинь.
Обал.
Я просто про...
От люди заробляють. От люди заробляють.
Де? Оце у мене в закладках. Потом, я думаю, ні, щось, це якась фігня, думаю. Натискаю на наші замовлення. Історія замовлень. Диви. Грибочки наші. Кстати, <laughs> мне кажется, надо и гриби заказать, бо сейчас піде сезон, сейчас я тобі кажу.
Ото треба замовляти зимою.
Ось о, я купив 319. 319. Ось о, натискаю. Купити зараз іще ж, ну, типа, повторно, уже 619.
Угу. О!
Нам хоч той розмір, може, нам щось не то прислали.
Ні, це вони так підняли ціну.
Підняли ціну. І всі продавці, ти поняла? Всі в один день. Нам фартануло.
Надо було дві. Надо було дві <laughs> заказати. Та ні, дві ні, ми не потягнули дві.
Фінансово ми б не потягнули.
Ми не потягнули б цей.
Ну за 600 ми б не купили, то б я б уже б з дров би робив би.
Да.
Ну, якусь, я не знаю там.
Отож, кажуть, що треба замовляти зимою те, що тобі треба там на весну, на літо.
Да. А це вони іменно зробили зараз ціни, які весною. А ми по зимній ціні купили.
Можете нас привітати.
Ні, я можу за 500 продати кому надо.
<laughs>
Слухай, ну це прикол.
А то можна, знаєш, ото купувати по 300, а потім перепродувати по 600, чуєш?
Чуєш? І це просто ще теж, я багато перечитав коментів, ми не просто так, знаєте, замовили з бухти-барахти. У деяких продавців люди пишуть: Боже, купили, а вони залежані, що цей целофан зразу осипається, оці кубики.
Угу.
Що, мабуть, років 5 десь на складі лежало, а де ми замовляли, там жодного такого коментаря не було. І я заходив навіть до того, і у того теж 600 злотих уже пристав.
Вони всі одночасно підняли, та й все.
Да, да.
Фух, слава Богу.
Ну приємно, да?
Да, <laughs> приємно.
Що ми встигли.
Що, Аміра <laughs>
Тренуємося, <laughs> короче, ребят. Ну, пасики оці спеціально попускаємо, щоб воно як воно буде. Отак воно буде у нас, да?
Що, Аміра чучу буде на машині?
Тобі подобається?
Да.
Да, вже хоч бу на машині, да, їхати?
Ми попустили сильніше, бо куртка ж буде тут іще.
Бу. Ну, конечно, да. Тут не дава, нормально.
На машині.
О, тут може давить. Ні?
Ні, нормально.
Ножки, нормально?
Нормально все.
Короче, отут можна оцю штуку, де прищепки оці, можна переставити вообще на самий край. Ну, ще рано, ще рано.
Аміра буде їхати чу-чу.
Буде, да? Каже, відпустіть мене, я хочу туди.
<laughs> Я поняла. А ну, папа, давай.
Отак ось, раз.
Чикс. Давай так. Чикс. Ручку раз, ручку два. Вставай.
Сейчас підемо встановимо в автомобіль.
Клас. Вийшли встановити крісло. Тьома каже, будеш сама встановлювати. Ну тут намальовано, в принципі. Нічого важкого нема. Проводиш ремінь, ой, чуть не впала.
Ох, у нас грязно в салоні.
Проводиш, да. Пристягуєш, а потім ти зеленим фіксатором усьо він. Щас, отак. Ну, фіксуєш сам ремінь, щоб він же ж не їздив. Ау.
А ну тут же ж який розмір? А, тут нема розмірів. Ну це по-любому наша прийшла. Слухай, ну вона подорожала, я, якщо чесно.
Ти же боїшся, да, чи ж?
Та ну ти що? Чесно? Просто що воно одночасно у всіх продавців подорожчало.
Да.
Це по-любому наша.
А так приємно, так приємно, як ніколи.
Дуже важка. Дуже сумно, що не дві купили.
<laughs> Ну що, все, установила. Ось отак це виглядає. Вирішили посередині встановлювати, бо там з однієї сторони, щоб Назар сидів, з іншої Марк, щоб сидів, щоб вони її там ще, якщо що, відволікали. Або я там з однієї сторони, з іншої Марк. В общем, якось так.
Да, посередині саме класно. Ось раз.
Да.
Навіть я ось вилазю. Де? Де? Ну да, мені чуть-чуть.
Да. Ні, ну мені буде не тісно, я думаю, там нормально все.
Вам нормально буде. А можливо і туди.
Чи ні?
Ні, ні.
Ну все. Хлопцям буде нормально. Потім уже розберемося.
Хлопцям нормально, да.
Ну.
І чого я захотіла посередині, тому що якщо зробити з однієї сторони, це мені, якщо я буду біля неї, мені треба буде сідати посередині, щоб сидіти біля неї.
Да.
А мені точно невдобно посередині.
Ну все. Всім смачного, у нас обід, мімоза. Зробили 6 судочків, і це останній залишився. Ай-ай. Задавака, вона ж, як це називається?
Ля-ля-ля-ля.
За столиком за своїм.
Ну все, ну.
Ну. На камеру треба гарно себе вести.
Все розуміє, все розуміє.
<laughs> І, коротше, м'яско зробили по нашому рецепту. Соєвий соус, мед, горчиця, сіль. Запекли в духовці. Так що всім смачного. А ми обідаємо.
Угу. Вечеряємо.
Обідаємо.
Ну, я ж кажу.
Ну, вже, да, вже хтось і вечеряє 16:32.
А ми обідаємо.
А ми обідаємо. І тож на дачу брали такий хліб. Ну, класний, це в Лідлі. Випічка в Лідлі. Аміра, ну дай побалакать. А вчора були з Саня в Лідлі. Ввечері я й не знав, знижки є.
Угу.
20% знижка ввечері на хліб. І це кожен раз так.
Угу.
Я не знав. Треба хліб брати ввечері.
Пришлось взяти.
Ну. Спортсмени, ми спортсмени, а не аборигени. Що Назар прям в футбольній формі на футбол їздить. Це у нас раз в тиждень тренування на іншому стадіоні, то возимо. Получается, завтра у Назара матч. Правильно, матч же ж називається, да, футбольний.
Да, матч.
То сьогодні тренування, получается, до 9:30 вечора. Зараз веземо, будуть грати, а завтра вже... О. А завтра поїде на ігру.
Угу.
Що воно?
На 8 рано.
Да, на 8 ранку буде гра у нього, коротше.
Угу.
Принцеса.
Ну що?
Принцесочка.
А може якось можна опустити ще?
Ні.
Чи нормально все?
Нормально.
Нормально? Ну, спадки буде не дуже удобно.
Нормально. Ну, що ж ти зробиш?
Бо вообще це кресло, воно, это, задня спинка відкидується. Ну, піде, да?
Да.
Піде, Амірка. А, отак нормально. Привезли Назара, а тут, я так поняв, старша група зараз, да, грає?
Да, но это не наша.
Ага. Ну це інший клуб, да, получается?
Это арка. Да.
Получается, вони тренуються в своєму клубі, а раз на тиждень оце приїжджають в інший клуб і грають.
Угу, да.
Прикольно.
Так, я пішов.
Давай, давай, Наташа. Все.
Зустрінемося через 1,5 години.
Да. Ну не могли ми впустити таку нагоду, да?
<laughs> Да.
Ребятки, щоб не заїхати в Макдональдс, поки дитина займається спортом.
Ви прибули на місце.
Да?
Да.
Не могли ми таке пропустити.
Ну не можуть же всі бути спортсменами.
Ну да, не може ж всі бути спортсменами. Короче, залишилось 30 хвилин. У нас часу 30 хвилин. Їмо, їмо і їдемо за Назаром.
Ну, якщо чесно сказати, то за 30 хвилин ми можемо ще таку порцію з'їсти з Тьомою.
Да. Замовили меню. Як воно називається? Макчикен.
Макчикен.
Макчикен і гамбургер. Два гамбургера, два макчикена, дві картоплі малі і одна кола на двоїх. Ну, ми ще чай п'ємо на двоїх один пакетик.
Ну да.
Ну, кола у нас одна на двоїх. Без льоду. Це скільки?
52 злотих.
52 злоти. Що, смакота? Да?
Да. М'ясо. Це не котлета, а м'ясо. Філешка.
Угу.
Так що, можна сказати, дієтично.
Ну, а я замовив гамбургер, ребят. Останній раз в житті. Чизи в 100 раз смачніше. Вроді би сира тільки не хватає. Я не знаю, хто любить, напишіть. От є такі люди, які приїжджають в Макдональдс і отак купують. Я чисто спробував.
Я думаю, тільки ті, хто не люблять сир.
Ну да. Ну, з сиром воно набагато смачніше. Ну що, друзі, коротше, цей день настав, багато хто хотів. Ідемо до перукаря, і Назар, і Марк, і я. Побачимо, що там вийде. Я зараз на лисо, ребят. Короче, Назар таку длину і хоче залишити, чисто за вухами поубирати, да, трішечки. А так буде, в принципі, така длина і буде, бо це дуже модно. А Марік як буде? Отак? <laughs> Друзі, ми вже вдома.
Ага.
Отак підстригли Маріка. А ну, Назар, показуйся. Все, Назар як і був. Ні, ну як?
Ну тут.
Трішечки оновили, да?
Так, реально.
Ну, убрали, як він і хотів.
У мене?
Тільки чолку з очей
Ні, у тебе як завжди.
У тебе як завжди.
убирай. А.
А мені подобається.
Ну, та понятно.
Вона каже, може убрати пів сантиметра? Я кажу, ну ладно.
Пів сантиметра убрали, да?
Да.
Ну, головне, що воно в вуха не лізе, да?
Ну, а Марік не тюргай.
Угу.
Да, і Марік хорошо.
Да.
Маріка можна було б і короче.
А ну, Марік, покрутись.
Крутись.
Да, верх можна було б і покороче.
Правда.
Ну, я так скажу, що Марік, він зараз ляже спать, він проснеться, і у нього будуть антени отакі. Да. Ну, а так виглядаю я. Сергію не подобається, ребят. Ну, я покороче зробив. Чесно, вообще хотів на лисо сам підстригти. Сергіївна каже, не категорично. Я кажу, все, буде полубокс. Піде нормально?
Ну, нормально.
Да?
Главное, щоб тобі подобалось.
Ну все, до побачення. Короче, друзі, їдемо на дачу. Біля смітника, ось, дивіться, проїжджаю. Телек стоїть, я його забираю.
Він з виделкою, значить, його можна забирати, значить, він працює. Тут і вихід під інтернет, HDMI. Короче, практично такий самий, як і у нас. Я не знаю, вроде бы матриця ціла, а може і не ціла. Не, наверное, матриця все-таки розбита. Да. Розбита. Ну ладно, потім. Ось такий столик. Точно як ми вже забирали такий. Один дома у нас є, це можна на дачу взяти. І ще ось такий столик. Получається, це для комп'ютера. Ну, матриця начебто розбита. Да, воно видно, ось сюди був удар. Ну, хай стоїть. Може, на запчастини хтось забере. Ну, а цей столик заберемо, бо то я знайшов тоді для дачі, а Аня залишила його вдома. Забирать? Опа. Короче, столик забрав, а телек, конечно, этот, розбитий. Ну, бачите, у нас знайомі так знайшли цілий, да.
Цілий знайшли, да.
Звичайно, якщо розетку не зрізають, то він повинен бути цілий. Ну нічого, це таке діло. Не фартануло, як то кажуть. <laughs> Так, пристігнуться. Опа. Опа. Все, ребятки, вимикаємося, їдемо на дачу. Короче, що, Амірка тут. Теплицю взяли з собою. Мішки, гриби взяли з собою. Чисто вигрузимося.
Да, ми потім всі разом не зможемо поїхати.
Туди-сюди, да. Да, бо якщо зараз не відвести, то потім, коли будемо їхати на дачу, всі не влізуть в автомобіль, то треба зараз все завести. Ну, от і комп'ютерний стол, ну він уже такий стояв, ну вже зашарпаний, да. Ну нічого, все добре. Буває, бачите, можна щось знайти, буває, нічого не попадеться, це таке.
Поверніть ліворуч.
Було таке питання, чи можна заїжджати в дачі, ну, в кооператив. Получається, в ворота ми заїжджаємо і їдемо або на цю вулицю в тупик, або на наступну. Кстати, наступна вулиця, якщо їхати в тупик, то практично прямо напроти нашої дачі буде. Но я не поїду, бо там зараз тут в початку вулиці куча зі сміттям, щоб там машину не шкрябать, короче, то я заїжджаю сюдою і там в тупику машину можу залишити, щоб мені ближче все було нести. А якщо щось там таке треба розгрузити, то в наступну вулицю просто заїжджаю і прям там через дві дачі, там.
Ну, це можна робити тільки з березня, да, по жовтень.
Да. Да.
От такі пироги. Отут усе, бачите, зараз отак навіть поверну трішки. Ось тут теж хтось машину залишив. І ми ось тут зараз раз залишимо. Все. А якби там, то прямо напроти дачі, бо воно там не хочу через смітник. Бо там ті кучі мусора, як ми ото виносили, да?
А може там вже їх нема, ми ж не знаємо, може вже й вивезли.
А може й вивезли. Ну це таке діло. Я отсюда вас зараз позаношу эти мішки, да.
Ага. Та вже ближче буде.
То воно, та нічого ближче. 6 чи 7 дач пройтись і вже наша дача. Ми вообще дуже близько до дороги тут. Воно де наш автомобіль. Ось перший прольот, і там є воно другий прольот. А ось наша дача, воно Аня вже заходить. А ось я тяну коробку. То якось так. Аня читала інструкцію, то написано, що гриби треба одразу відкрити. Вони у нас і так добу пролежали в ящику.
Да, відкрити з цього ящика, з бумажняного.
Витягти, да, щоб я так розумію, щоб вони не заткнулися.
Ага.
Дуже важкий. Кстати, дуже близько тут автомобілем, щоб під'їхати.
Да.
Дуже близько. Ого. І все-таки. А чуєш, а з цієї целофанки теж? Чи теж коли замачувати?
То вже коли замачувати будемо, да.
Точно? Чи одразу? Та, мабуть, да, потім. Потім. А що з коробки витягти? Ну, це з коробки, то значить логічно із цієї штуки.
Не знаю. Ну, я можу ще раз перечитати, що там. Воно так переводить просто не дуже зрозуміло.
Перечитай. Добре, да? Просто є. Бачиш? Є ось отвори.
Ага.
Це де будуть, може йому треба дихати просто, поняла?
Ага.
Я щас розмотаю.
Підожди, там, може, ще одна інструкція, то, що я тобі казала. Ми зараз подивимось.
Ну. Короче, прочитала інструкцію, ребят. Треба витягнути з цієї плівки, щоб мішок дихав, бо тут уже є отвори, все є. То щас, знімаємо, да.
Знімаємо.
Щас ми залишимо в домі, а потім вже приїдемо і вже будемо облаштовувати місце, де воно буде стояти у нас. Це буквально через 2 дні ми приїдемо, так що хай стоїть.
Да.
Холодно, кстати, на вулиці.
Да. Зараз
Ночью морози. Мінус 2, 0, мінус 3.
-3.
<laughs> І сьогодні яке число?
Не знаю, середина березня.
Ну, я не повірю. Так, все таки.
Ось такий, да, давай покажемо.
Ось отвори. І тут вони будуть лізти.
Ну, воно видно вже, що воно все біле там.
Да.
От
Що це таке?
Ку-ку!
Ку-ку. Аміра.
Привіт! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Ну, мені казали, що і збоку роблять самі отвори, і воно більше лізе.
Да, якомога більше сказали робити.
Потім по інструкції виходить, коли мішок уже відплодоносить, він стане сухим. На 2 години замачуєш в воді і знов ставиш там, де твоя фірма, і воно знову лізе. Коротше, ми так думаємо, Санна Сергіївна, що, мабуть, ми замовимо ще два мішка. Да, хай йде.
Ой, це ще. Давай.
Просто був дощ.
Да.
У нас був дощ, то мокро. Хай йде, перебуємо. Що замовимо ще два мішка, щоб у нас грибів було 4 мішка. Вообще, кожен мішок від 5 там, до 15 кілограм приблизно приносить. По-різному, може 10 принести. І то це, я так розумію, за перший, да.
За перший є.
А потім другий. Ну що, будемо консервувати. Ну, я розраховую, що приблизно 10 кілограмів, 7-10 кілограмів буде з одного мішка.
Ага.
Вартість мішка, як кілограм грибів купить.
Да.
В будь-якому случае, навіть якщо ми два замовимо, ми в банку закатуємо, що йому свіже, що закатуємо в банку.
Давай. Та я ж хотіла тобі сказати.
Ну, кажи, кажи.
Там цей шлагбаум стоїть, ти не проїдеш.
Де?
Жовтий, бач кирпич?
А, там да. А з тієї, там нема.
А там ні, ні.
Да, там можна заїжджати. А що тут зробили, я не розумію. А, значить, звідси можна в тупік туди заїжджати. Да. Ну, мені председатель... Аня, мені председатель казала за той прольот, який біля нашої дачі.
Ага.
Що каже, заїжджаєш і прям в тупік встаєш.
Угу.
Тут такі пироги. Короче, розгрузилися. В мішках вже видно, що вже міцелій зарождається. Так само, як на пеньочках, воно так біліє. Воно біліє. Ми приїдемо. Сьогодні холодно, чесно, це я так в кофтині, а так взагалі холодно, ну я не знаю, градусів 6, мабуть, да, зараз? То это.
Сонце світить, но не гріє.
Ні, воно гріє, але воно все одно холодно. То ми приїдемо, я ще зроблю отвори по бокам мішків. І, можливо, якщо через 2 дня приїдемо, то ми ще два мішочка довеземо. Хочеться, щоб було багатенько. Може, тут когось пригостимо.
Поки вони не по 100 злотих.
Да, бо, бачите, теплиці подорожчали. Ну, зараз сезон піде, зараз і гриби подорожчають, і все подорожчає. Ну, я маю на увазі міцелій. То теж читали ми, що получається, мішок від плодоносів, це він плодоносить 2-3 місяці. Потім він висихає, він становиться легким, його треба замочити в воді, і він ще 2-3 місяці буде плодоносити. А потім, коли він знов стане легким, просто можна за домом, типу, підкопнути землю, да?
Да.
І із цього целофана оце все, що там в мішку, оце міцелій, там зерна, оце прям в землю кинуть. І кажуть, що вони прямо ще на землі можуть, коротше, рости. Ну, подивимося. Це дуже цікаво. Весь цей, як ото, процес.
Подивимося. Сусід, кстати, теж, бач, на машині сюди під'їхав. Не в той прольот. Бо там дуже мокро, тут хоч по сухому їдеш. Хоч і такі камні. То это. У мене воно теж, бачите, ноги аж мокрі. <laughs> Аня носить Аміру, но я не можу. Все, сідаємо.
Ну, а що робити?
Все, їдемо, короче. Їдемо додому. А, ще по поводу туалета писали. Чи є туалет прямо у нас на дачі? Ребят, нема. У нас на дачі нема туалета. Да, це насправді проблема, но у нас буде біотуалет, от теж в ближайший час у нас буде біотуалет. Ми ж зараз просто думаємо, як облаштувати сам туалет. Ми купимо біотуалет, бо він нам треба десь на природу їздити, там на відпочинок, щоб у нас був свій біотуалет. Ну, ми зараз думаємо, як його облаштувати. Тобто, як його побудувати, щоб, ну, це ж було окреме приміщення. Ну, буде це в будь-якому случае, ну, то есть, не бійтесь. Нормально, не всираємося, все хорошо. Терпим. <laughs> Чуєш, да?
А, що?
Кажу, не всираємося, не бійтесь.
Да.
Терпим, терпим. <laughs> Ні, ну да, без туалета дача це, конечно, не дуже хорошо. Ну, якось поки що справляємося. Ой. А біотуалет якраз буде для відпочинку і якось так. Що таке, дівчинка? Що таке наша дівчинка?
Це ж Аміра.
Що таке? Все хорошо. Все добре. Все добре. Хотіла побігати ще, да? Ні, ну да, навіть зараз путь у нас менший став, да?
Ну да.
Проїхали. Ну, мені оце поки відкриєш ворота, якщо ми чисто з коляскою, ну що сюди оце відкривати, воно залишив там біля дороги та пішов собі.
Угу. Ну да.
Ну. Наша помічниця, дивіться, допомагає, допомагає. Ой, молодець, ой, молодець.
Трьохочковий, як кажуть.
Ага. Короче, заїхали в Lidl, трішки скупитися, наборчик таке. І сьогодні будемо смажити цукіні. Цукіні, які ми хотіли посмажити на грилі, ребят. Ой, молодець, ой, помічниця. Ой, помічниця. Клади, клади. Давай, ой, молодець. А ось сюди диви.
Ага.
Брать?
Да. Міра, Міра.
Дві упаковочки. Дві ж можна, да?
Да.
Це дуже класне печиво. Ми вже колись казала.
Заїхали в Леруа за помідорками. Дома ми вже маленькі черіки посадили, а це вже купили отакі. Це завтра вранці вже теж на розсаду посадимо, да, будемо сіяти.
Сіять, сіять будемо.
А ну, Амірка, покажи, покажи, що ми купили. І ось такі жовті. І ось такі жовті. Да, Амірка буде садити. Коротше, ну різні будемо пробувати, які вони більше будуть плодоносити, подивимося.
Давай, мамі.
Коротше, взяли ще землі 20 літрів. Ну і ще треба взяти отаких, як вона називається? Ну, формочки для лоточки.
Лоток, я кажу, лоток. А ти?
<clears throat> Та один же ще беру. Ось. І такий поддончик. Все, да.
І все, це вже все.
Ну, а сині ми так тут і не знайшли. Тут везде цукіні, ви поняли? Ну ми усе, що знайшли, ребят. Ну, вроде би як кабачок. Ну, переводи диня.
Диня, диня.
Написано, вернее, диня.
Взагалі диня — це тиква по-нашому.
Тиква, так.
Ну, не знаємо, рискнемо, може, це кабачки.
Ну, а є усе, що ми знайшли.
<laughs>
Ось цукіні мішане якесь.
І написано диня, звичайна цукіня.
Да. Ну ми такий беремо, короче, теж будемо пробувати. <clears throat> Що вона вийде, не знаю. Ну, ми з'їмо все. І базилік усе купили теж. Буде, да, на останочок, як ото кажуть.
Наостанок.
А це отак, ото, знаєте, як ото шапку кинув, там буде рости у нас. По поводу синіх, то ми пролетіли, але якщо ми знайдемо десь розсаду, то ми собі там кущів 10 купимо, я не знаю, і десь, да.
Якщо знайдемо. Не знайдемо, то обійдемося без них.
Ну да, бо вже час, вже все. Оце тобі і фітнес. Оце тобі і фітнес. <clears throat> Аміра. А ну давай ножками йди. Давай ножками ходи. Не?